Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Унаслідок російської атаки поранено мера латвійського міста Огре Егілса Гельманіса. Підозрюють, що маршрут здали. Гельманіс приїхав в Україну з гуманітарною місією, як і багато разів раніше. Привіз додому для сил оборони. Саме під час цієї поїздки він потрапив під російський обстріл, яка знав поранення. Перед цим Гельманіс мав зустріч з Келлогом. Вони повинні разом були направлятися в точку призначення. Втім, Келлог змінив плани. В той же час донька Келлога, яка неодноразово була в Києві під час обстрілів, уже зазначала, що вибухи лунали за п'ятдесят-сто метрів від неї, і це дуже страшно. А одного разу і сам Келлог нібито від неї і попав під обстріл від, втім, вчасно був виведений з-під вогню, підкреслив муніципалітет Огра, підтвердив, що стан мера стабільний, однак подробиці поранення та локацію тримають таємниці з міркувань безпеки. Президент України Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю Newsmax п'ятнадцятого липня, що президент Росії Володимир Путін боїться Америки з огляду на його схильність припиняти бомбардування Києва під час візитів спеціального представника Кіта Келлога та інших американців. Келлог прибув до Києва чотирнадцятого липня слідом за заявою президента Дональда Трампа про те, що США нададуть Україні ракети та іншу зброю, включаючи системи протиповітряної оборони «Петріот» і попередженням про дуже суворі тарифи, якщо Росія не припинить війну протягом п'ятдесяти днів. Генерал Келлог прибув, і дві ночі поспіль не було масових бомбардувань. Навіть люди вже жартують з цього приводу, кажучи, що ми повинні дати генералу Келлогу український паспорт і залишити його тут, а американці повинні частіше приїжджати до нас, бо тоді Росія буде менше бомбити. Що це означає? Що Путін навмисно бомбить цивільне населення, але коли американці, тут він цього не робить. Тобто він залякує, шантажує, створює напругу, але не йде на повну ескалацію, сказав Зеленський. Зеленський також відзначив відмінності між тим, як Трамп і колишній президент Джо Байден підійшли до війни в Україні. Президент Трамп дає Путіну шанси закінчити війну, зазначив Зеленський, пояснивши, що він не має наміру критикувати і вдячний за те, що США надали Україні за два роки повномасштабної війни. Водночас, на думку Зеленського, президент Байден не зміг закінчити цю війну. Я впевнений, що президент Трамп зможе це зробити. Я думаю, що це буде головна відмінність, підсумував президент України. Reuters зазначили, що російський лідер Владимир Путін не злякався погроз Дональда Трампа, запровадили жорсткі мита та збираються продовжувати війну в Україні, допоки Захід не погодиться на його умови. Очільник Кремля вважає, що його економіка та армія достатньо сильні, щоб витримати будь-які додаткові санкції, а територіальні вимоги Москви можуть тільки зрости в міру просування російських військ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.